Ви можете придбати міцний та надійний кабель Baseus USB 2.0 AM-Type-C M, CATKLF-UG1 в мілі ампер годиназині Торба. Цей кабель забезпечує одночасне живлення пристрою та передачу даних. Швидкість обміну даними досягає до 480 Мбіт-с, що дозволяє швидко передавати файли та інформацію. Baseus USB 2.0 AM-Type-C M підтримує протокол швидкої зарядки Quick Charge 3.0, що дозволяє зарядити пристрої з великою силою струму до 3А та максимальною потужністю до 60 Вт. Ви зможете заряджати свої смартфони, планшети, ноутбуки та інші пристрої з портом USB Type-C за допомогою цього кабелю. Особливістю кабелю Baseus USB 2.0 AM-Type-C M є його міцна нейлонова обплітка сірого кольору, яка надає йому додаткову міцність та забезпечує захист місця з'єднання зі штекером. Це робить його гнучким та запобігає його поламанню на місці згину. Кабель має довжину 3 метри, що дозволяє зручно користуватися ним навіть у випадках, коли розетка знаходиться далеко від пристрою. Отже, якщо ви шукаєте надійний та функціональний кабель для своїх пристроїв, то Baseus USB 2.0 AM-Type-C M є чудовим вибором. Замовляйте його в мілі ампер годиназині Торба та насолоджуйтесь швидким та надійним заряджанням та передачею даних.